Пишеме, пишеме. Доброго здоровлічка, здоров, серус, <laughs> мене звати Мигаль, і ми низько у моєму маленькому світі, котрий я кличу Нова Панонія. А, не так давно туй сьме ходили та розказував ож у сьому селови, у котрому сьме тепер, а се село Лингарськоє, а, паровало би покласти церков, бо у сусідньому селові, у Робітному, онь дві, а туйка не було ні одної. Та... Та-да! <laughs> Поклали сьме церков. Ну, як поклали сьме, я поклав. Пойте, май близько укажу вам. Е, старавимся видержати в тих матеріалах, які доступні туй, ож туй не є ніяких недерських плит, недерських блоків, а по стилістиці вона плюс-мінус відповідає тим е, хижочкам, які туй гиби уже були, айно. А такі простенькі, із, бургу, із бурговчака та із, та із дерева. А така церквочка, ги видите, уже можеш викукати, ож там є дзвін, є парадний хрест. Нічим не хибить, нічим не хибить. Така доста велика ся получила. Епінці мало майкурта, даже я чекав. Я думав, що в мене буде більше міста, а указалося, коїм се, коїм вже зачинав парувати, як воно буде, та порозуміємо, що ще даже і мало. Може було вчинити ще й май велику. Та пойте уну, поникаємо, що там як. Значить, видите, тут пише просто церков. Я довго думав, ба як її назвати, і гадав си, що буде добре, кіть ви, мої честовані позирачі, мені з тим маленько поможете. Що се буде за церков? Пишіть ваші варіанти у коментарі. Так, а ми зайдемо у ну. Доброго здоровлічка. Так. Як се заходить у ну, та парує хреститися, айно? Значить. Так, так. Е, добре. Туйка у церкві, видите, у нас такий сись калідорчик, як я не знав, чесно, має бути ганьба ціняти, бо я не знав, як сись калідорчик ся має називати. Далі у нас сись, гиби, основний центральний зал. Туй у нас лавиці, туй люди сидять, туй святий отець робить. Добрий день. Слава Ісусу Христу. Туй у нас іконостас. Май дорогое, що є всі в церкві. Направду, ідею іконостаса цяк учинити із, із запакованої руди, це я викукав у Івана Тарковича, у фангеймера. Лишу вам на нього лінк теж десь у описове відео. Ну, і наклав им такі єднотливі образи гікої ікони. Мені ся видить, що вийшло доста, доста натурально. Свічки горять, возори вчинив им так, ож гиби, гиби то-то вітражі, айно, різнобарвні такі. Видить ми ся, ож вийшло доста, доста непіло. Кіть вийдеме дгорі на коруш, Видиме, ож туй у нас тоже всьо доста парадно, всьо файно видко, мож слухати, што там святый отець говорить, люстру файно видко із світлами. Так, можеме вылізти горі і даже задзвонити у дзвін. Ха, парада. Юй, а то ти, юй, то тепер усі повтікають гет. Юй, се, се видав не треба було робити. Се видав не треба було робити. Ану. Ну, направду, всі повтікали гет. Туй у ня ще робить дяк, хотів їм вам дяка вказати, а він уже втік гет, бо я зазвонив. Ну, туй у нас є май велика ікона. Най двері запру. А, добре, святий отець вертаться на роботу, порозумів, що це була фейкова тривога. Айно, добре. А, ну, та й дяк іде на роботу, у дяка туй кальян, та він туй робить. <laughs> Не знав, що він з тим кальяном робить. Ну, я йому тут учинив місто таке, як і чесно, у церкві там іззаду, у сій комнаті, гиби нігде не був, то я не знав, що там має бути. Ну, я знав, що у церкві має бути дяк та й, та й священник, та туй суть ободвоє. Та й учинив їм туй місто, аби було де сидіти, та й якісь ікони наклав їм. Та й учинив їм туй ззаду двері, аби вони, кідь їм треба вийти вон, то аби не мусили обхожувати кругом гет цілу церкву, аби могли собі ззаду вийти. Ну, та, а цяка церквочка. Парадна, ні? Е, нагадав вам, ож мусите ми ще повісти, як вона ся називат. Та на сьому визира тож конець нашому шпацірованньові по церкві у Лынґарському. А кідь тямите, аддека я публікував е, тото обзвідування, ож яку хочеме строїти штреку на спаунери. Но та виграв варіант номер п'ять. Тепер го видите на, на, на ваших екранах. А цяку штреку пак буду строїти ід спаунерови. Та залітайте на стрім, підписуйтеся на канал, бо в ближайший час, кой маленько ня гортанка попустить, <coughs> та, та будеме, та будеме стрімити, як, як ту штреку тягну. Та що, красно дякую раз, майтеся!